Дорогій та милій іменинниці, моїй найкращій подружці кумі Наталії Негря, сьогодні, шостого липня, прекрасні вітання з днем народження линуть в Чехію, але вона родом з прекрасного села Велика Уголька Тячівського району Закарпатської області. Вас вітає ваша найкраща подружка Валентина Дмитрук своєю сім'єю. Я хочу привітати свою найкращу, наймилішу, найріднішу подруженьку, кумочку, яка для мене є дуже дорога. Я тебе дуже ціную, ти найкраща з тисячі. Не можу поїхати привітати тебе особисто в Чехію, то хочу зробити тобі приємний музичний подарунок. Хто зрозуміє мене з півслова, моя красива, звичайно, ти. Думаю, вже здогадалася, що сьогодні, в твій день народження, я ні на що не відстану від тебе, поки не подарую океан посмішок, море оптимізму і озеро надій. Моя чудова, обернись назад і, дивлячись на пройдений шлях, ти виявиш, що там, де твої ніжні ступні ступали по білосніжному піску, виросли прекрасні квіти добрих вчинків. Райдужний букет з цих чарівних квітів зібрала і я. Моя мила, я вдячна тобі за це і за все те, що нам ще належить пізнати разом. Ми впораємося, і нам обов'язково пощастить, адже справжня дружба сильніше будь-яких гроз і негараздів. Люба моя сестро, моя подруга, ось і настав світлий день твого дня народження, і ти, як хороше вино, з кожним роком стаєш краще і красивіше. Ми стільки пройшли з тобою загальні переживання, радості і сумніви, тривоги і веселі історії з нами відбулися. І я від усього серця бажаю тобі, щоб як зараз в твоїх очах горів пустотливий вогник, що так привертає до тебе захоплені погляди, щоб серце співало від любові, вічної, справжньої, єдиної, щоб кожен день приносив тільки радість. З днем народження тебе, моя подруга, море щастя тобі. І у подарунок ця пісня для вас.
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої, мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша.
День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй.